Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде такий, знаєте, влог з мого дня народження, тому що сьогодні, власне, мій день народження. Зараз буду наносити ось такий ось крем. Сподіваюсь, ви його бачите. Від The Ordinary. Він зволожуючий і доволі такий непоганий. Я ним користуюся вже близько 2 місяців і в цілому задоволена ним. Можливо, я навіть якось підмалююся, щоб виглядати ще більш гарнішою. Ті квіти, які я вам показувала на початку, подарував мені Ігор. Я не очікувала, мені було дуже приємно. Він заморочився, поїхав в магазин з квітами спеціально, щоб подарувати мені. Обирав їх сам. Мені це було дуже приємно. У мене сьогодні вихідний, я спеціально взяла на цей день вихідний, аби виспатися і добре себе почувати. Завтра я працюю, але сьогодні ось вихідний. Я не знаю, як у вас, але в мене з початком зими шкіра дуже сильно пересихає і потребує сильного зволоження. Я не знаю, чи буду дуже сильно фарбуватися, дуже сильно не хочеться. Хочеться якось, знаєте, мінімально щось десь підправити. Нічого особливого, в мене палетка тіней, яку я купила в Хебе. Це такий польський магазин, знаєте, як в нас Єва в Україні. Але, чесно кажучи, я найбільше користуюся ось цим кольором, ось цим ось першим. І зазвичай я просто підкреслюю в кутиках ока щось там трошки собі, аби воно просто трошки блистіло, знаєте. Занадто якось я не люблю малюватися. Можливо, навіть сьогодні намалюю вії.
Не знаю. Подивимось. Але, знаєте, спершу я маю випити свої пігулки, тому що це важливо. Я мала випити їх ще десь години 3 тому назад. До речі, така ось пляшка, вона дуже сильно зручна. Я з неї п'ю постійно, особливо там, знаєте, перед сном поставити воду собі поруч і пити в будь-який момент, коли захочеться. Я проходила курси по візажу в однієї візажистки тут, в Кракові. Але не можу сказати, що ті курси чомусь сильно мене навчили. Тому що ті курси були як для людей, які вже щось вміють, а мені, початківцю, дуже мало розповіли там, і мені б хотілося мати більш якийсь індивідуальний підхід, якого я не отримала, і я залишилась незадоволена після тих курсів, хоча заплатила за них дуже дорого. І косметика, яку мені потім допомогла підібрати та дівчинка, яка проводила ті курси, вона мені не зовсім підходить, тому що, наприклад, вона підібрала мені тональну основу, яка занадто темна для мого типу шкіри. Ось така в мене тональна основа, але вона занадто темна для мене. І коли я її накладаю, хоча я роблю все згідно з технікою, в мене є спеціальний спонжик, в мене є так само в мене є кісточка, але все одно виходить дуже темно, і що для мене дивно, тому що в мене був запит, коли я прийшла туди, щоб мені допомогли обрати косметику, якою я буду потім користуватися, тому що я сама собі не могла це зробити. Тому мені потрібна була допомога професіонала, але те, що мені підібрали, так мені не підійшло. Ух ти, диви, яке небо гарне.
Купили свічечки, ми будемо вставляти їх майже в торт. Ми гуляємо по старому місту. Ну, хто не знає, в Кракові це називається Старе місто. Це дійсно місто, яке повне різними архітектурними спорудами, такими давніми, воно не розруйноване, не попсоване якимись такими воєнними військовими моментами. А це їде велосипедист, який дуже сильно світить в очі своєю блискавкою. Пішли тоді покажемо ялинку всім.
Ходімо.
Тут дерев'яні ложечки, але мені не треба. Пішли ще десь походу. Я не люблю такі лізаки. Польською це називається лізаки. Ну, бо типу як чупа-чупс, ти його облизуєш. Ми чекаємо на гжанець. Це глінтвейн. Мені подобається, що він називається так польською гжанець. Ну, типу, тому що він гріється, він гарячий.
Розповім вам історію. Ми декілька років тому назад, ну як декілька, десь 3 чи 4 роки тому назад з Ігорем їздили гуляти в Німеччину, і ми там купили глінтвейн. І однієї скляночки глінтвейну мені вистачило для того, аби мене розвезло. Я була дуже здивована, що мені вдалося напитися просто від одного ковтка глінтвейну. Я не знаю, як буде цього разу, але для мене він дуже міцний.
І зараз?
Так?
І зараз, кажу, міцний.
Так, і зараз. Споживання алкоголю дуже шкодить вашому здоров'ю, тому, будь ласка, не зловживайте алкоголем. Особливо, якщо вам немає 18 років. Я хочу це купити, це з цим, з бажанням.
Trzeba mi kupić. To prezent świąteczny. Ale mogę... Jadłeś mi? Depa! Czuję depę. Za kartę ma to depa. Nie, po prostu my tak mówiłyśmy, bo tak depa, depa, czuję depę. Siedziałyśmy w kościele godzinę, ponad godzinę. Ponad godzinę. Co to jest? Tak, pierwsze byliśmy... A ja myślałam, że kościół. Ja myślałam, że kościele. Co? To jest to, co się tak Jezu, ja wiem, co to jest, Boże, ja chciałam to. To się tak utrzymuje tam tak na palcu. Tak, byliśmy
Написано, що за мною дивиться зірка, яка не дозволить мені програти. Наближаються хороші часи. О, круто!
Ми вже вдома, я граюся з Тібальдом. Тібальд – це мій кіт. Скорочено Тіба. Тібальд – це повне його ім'я. Якщо ви читали Шекспіра, то ви, можливо, пам'ятаєте там такого героя, якого звали Тібальд. Це в честь нього. Ой. Ось. Він не хоче. В нього немає настрою на руках сидіти, бо він хоче гратися. Дуже класно прогулялися. Я рада, що ми вибралися на таку прогулянку. Зараз будемо просто вдома відпочивати. Можливо, ми ще сходимо в Мак. Я знаю, що фастфуд – це не дуже добре, але, знаєте, іноді хочеться. Тим паче, в мене сьогодні день народження, чому б ні. В Макдональдсі з'явився новий бургер з журавлиною. Я хочу його спробувати. То так. Мені потрібно позбуватися оцих слів-паразитів, якихось фраз, тому так. Знаєте, іноді я їх використовую дуже часто, навіть тоді, коли не потрібно. І це дуже так засмічує мовлення.